Слава Україні! Сьогодні вже 24 липня. І що ж ми з вами сьогодні маємо? Маємо те, чого кожен із нас досяг. Хто досяг якихось позитивних чи, можливо, негативних результатів як людина, хтось як громадянин, хтось як керівник в громаді, суспільстві, державі і таке інше. Але давайте ми сьогодні задамо собі запитання і подумаємо, як на нього будемо відповідати, чи сьогодні, чи в майбутньому, неважливо. Але питання риторичне, що я зробив особисто або своїм колективом в спільній боротьбі з російським агресором. Питання складне. Байдужість. Байдужість надзвичайно складний і підступний ворог, який присутній завжди, постійно, агресивний і складний. Тому, шановні українці, даваймо не будемо байдужі і зробимо те, що ми сьогодні можемо зробити. Давайте в пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, в підтримку їхніх рідних і близьких, в підтримку Сил оборони напередодні Дня Незалежності України 24 серпня, в День Державного прапора України 23 серпня, підіймемо державний прапор, майбутній стяг перемоги в наших оселях, в наших локаціях, де ми мешкаємо, в організаціях, установах, в будь-яких структурах, і будьмо солідарні, справжні патріоти своєї держави. Героям слава!